Що тут буде з інфраструктури, мабуть, унікальне, що буде відрізняти, наприклад, від світлопарку?
А, ну, сказати, що прям супер-пупер унікальне, це, це є, звичайно, це власна, е, власна дика природа. Ми залишаємо приблизно два гектари, два гектарів землі, це такої диркової, е, дикої паркової зони, е, де люди зможуть собі гарно проводити час, прогулюватися. Це така безпечна територія, котра буде огороджена парканом. Це такий власний ландшафтний парк, де люди зможуть гуляти. Е, такого, в принципі, ні в кого в Ж К немає. Якщо людина хоче собі...
Зафіксували, що ще є? З інфраструктури, те, що ви будуєте, або те, що ви можете повпливати.
З, з інфраструктури буде торгівельний центр, фітнес-центр, спа, дитячий садок від наших партнерів Global Kids. Ми вже з ними там працюємо по Львову, і так само буде від них школа. Це інфраструктура, котра буде всередині комплексу. Тобто питання, там, куди відвозити дітей, як їх там розважати, навчати, давати їм освіту, в мешканців цього комплексу не буде. Це все буде закриватися безпосередньо на цій території. Так само, власне природне озеро, котре ми з тобою бачили з даху, воно має насправді таку досить велику історію. Йому більше тисячі років, бо раніше, до того, як тут з'явилася цивілізація, хоча перші поселення тут були відзначені десь в тисяча чотирьохсотих роках, тут було джерело, виходило воно від річки Либідь. Потім, після того, як тут з'явилася цивілізація, цей струмок пішов під землю і залишив за собою ось це озеро. Ми його приведемо до ладу і зробимо таку рекреаційну зону, де мешканці безпосередньо комплексу Central Hills зможуть насолоджуватися цією природою, нікуди не виїжджаючи. Їм не треба.
Клас.
Подивитися, да, подивитися на рибок, покормити качок, е, ну, що ще треба.
Це все ми перелічуємо саме для того, щоб ви могли перевірити, не перевірити, а порівняти інформацію про набір інфраструктури тут з подібним Ж К, який, наприклад, вже реалізувався і в якому на стадії будівництва квадратний метр коштував певну ціну, і після введення в експлуатацію квадратний метр зріс на відповідний параметр. Тому що для нас, знову ж таки, для інвесторів, мета ідентична. Не озеро з тисячолітньою історією, а дохідність від тридцяти відсотків річних на такій інвестиції, яка з відповідною ступеню ризику, тому що це початковий етап, і з відповідним горизонтом дохідності, який вже передбачає нормальну дохідність для такого ступеня ризику.
Тому е, для інвесторів, да, про інвестиції е, можу сказати, за рахунок цієї всієї інфраструктури ми розуміємо, що ціна метру квадратного безпосередньо буде зростати, і ті цифри, про котрі ми з тобою говорили, вони є реальними. Тому очікуємо навіть трошки вищу дохідність, і це буде стимулом для того, щоб сюди заходили інвестора.
Щодо цін, давай захопимо питання на паркінг і на комерцію. Чи є вони, чим підкріплені ці ціни і коли чекати апдейтів?
Як кажучи про підземні паркінги, ціни вже є, вони сформовані від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч доларів, в залежності від зручності <clears throat> добирання безпосередньо до вхідних груп в будинки або до ліфтових зон, тому що е, ще буде окремий ліфт з паркінгу, котрий, котрий буде підіймати там на прогулянкову зону, можна буде потрапити на подвір'я е, не через будинок.
Яка кількість паркомісць в співвідношенні до квартир?
На сьогоднішній день плануємо вийти на коефіцієнт один і три, тобто на три тисячі квартир, три тисячі дев'ятсот паркомісць. То, що ми розуміємо, що на сьогоднішній день у кожної сім'ї є як мінімум одне авто, а в сімей, там, котрі займаються бізнесом, або люди... Е...
Яка орієнтовна ціна здачі паркомісця, щоб хоча б орієнтовно порахувати математику таку?
Орієнтовно це буде десь сто п'ятдесят доларів, я думаю. Е, це така стандартна ціна на сьогоднішній день по Києву. Так як в нас немає е, такої навколишньої, да, навколишньої...
Це дванадцять відсотків річних. Мені здається, я не погоджуюсь. Мені здається, що ціна оренди буде десь в районі двох з половиною-трьох тисяч гривень, тому що дохідність по паркомісцю в межах десь шість відсотків, а сто п'ятдесят доларів оренди паркомісця, мені здається, що ця ціна зараз завищена як для цієї локації. Така суб'єктивна думка.
Ми, ми з тобою зараз говоримо безпосередньо про сьогодні, а ціна, котра буде в нас сформована на оренду і підземний паркінг, буде в двадцять п'ятому році. Тому ми можемо прогнозувати е, такі цифри. Якщо казати про зараз, скоріш за все так. Ця ціна, вона каже, ну, вона здається за високою. Але коли е, ці будинки збудуються, заїдуть, інвест... ну, заїдуть вже мешканці, е, і попит на підземні паркінги він буде, то інвестор, котрий інвестував в паркомісце, він заробить свої гроші і як на оренді, так і на перепродажі. Тому я в цьому не сумніваюся.
Супер. Е, також для учасників клубу і для нашої аудиторії, для всіх, якщо ви напишете в коментарі список або звернетесь через наші офіційні соціальні мережі до менеджера, ви можете отримати підбірку з пропозиціями від забудовників, які наш клуб якось оцінив, про які зняті ролики списком, де буде написано, який об'єкт, де він є, яка мінімальна вартість квадрату, який прогноз по його е, вартості взагалом, е, які йдуть додаткові послуги, яка, можлива, математика на оренді, на перепродажі, який горизонт планування. Ми це для вас зробимо, підготуємо для того, щоб ви розуміли, яку ми роботу провели і е, в чому вона може бути зручна для вас. А також, якщо вас зацікавить взяти участь в якомусь із пропозицій, ви також можете через менеджера отримати всю інформацію та переваги. Тому будемо на зв'язку, спілкуйтесь більше з нами, ми будемо більш ефективні для вас.
Ми знаходимося зараз в цій квартирі, про яку ми говорили, там тридцять чотири з половиною квадрати.
Так.
Тут буде панорамне. Чи ні?
Так, тут вже буде панорамне е, скління і, ну, від підлоги до, до стелі, і буде відкриватися шикарна панорама в сторону Дніпра.
Так. На наступну секцію.
Е, відстань між будинками там двадцять п'ять метрів, і якщо, умовно кажучи, дивитись по плануванню, котре ми пропонуємо людині, зона спальні якраз, е, ну, зона спальної, е, зона спальні стоїть біля вікна. Коли людина буде лежати, вона буде бачити панораму Дніпра безпосередньо і лівого берега. Тому вид на сусідній будинок не буде заважати.
Щодо технології будівництва. Переваги, недоліки, як воно це все відбувається?
Будівництво у нас монолітний каркас, наповнення стін зовнішніх – це буде керамоблок, утеплення мінеральна вата, фасад – це буде комбінований вентильований фасад з керамограніту з елементами мокрого фасаду для того, щоб зробити його об'ємним та цікавим, щоб він архітектурно виділявся, да, в цій локації, підкреслював безпосередньо зелену зону цієї території. І, ну, всі внутрішні інженерні системи, котрі мають на сьогоднішній день бути, вони будуть встановлені. Тобто ми видаємо вже інвесторам готове рішення, да, по квартирі. Це буде зроблена стяжка, це будуть вже встановлені радіатори, це вже будуть встановлені лічильники на тепло, воду, освітлення і заведені, заведені безпосередньо вже в квартиру. Тобто інвестор має вже тільки зробити внутрішні роботи, розводку по цьому всьому.
Щодо перспектив і можливості переуступки. Скільки коштує, коли ця історія стає доступною, якщо інвестор знає, приводить покупця і каже, зробіть мені угоду.
Переуступка вартує п'ять відсотків від суми договору. Тобто інвестор приводить, приводить другого інвестора, котрому хоче відступити свій.
Від суми договору чи від суми сплаченого по розтермінуванню?
Якщо ми кажемо про, про сто відсотків оплати від суми договору. Якщо ми кажемо про, про розтермінування, то все одно від суми договору. Тому що людина ж буде отримувати всі, всі гроші за, за ту квартиру, який, або який формат вона буде переуступати.
Це, це питання переуступки. Або е, людина приймає на себе право власності і потім далі здійснює угоду куплі-продажу.
І потім здійснює, так.
Е, право власності набувається після введення в експлуатацію, терміни озвучені.
Так.
Е, на твою думку, чи можливе зрушення цих термінів? Ми вже знаємо, що йде війна, для це вже ні для кого не сюрприз, ми вже знаємо, що можуть бути блекаути. Е, які орієнтири? Те, що я почув, це перший квартал двадцять п'ятого року.
Перш, перший квартал двадцять п'ятого року робимо все можливе для того, щоб здати в цей термін, тому що ми його коригували. Спочатку це був там термін четвертий квартал двадцять третього року, це ще до війни, коли ми заходили в цей проєкт, планували здати в той період. Тож ми зробили коригування, зараз робимо все можливе для того, щоб встигнути в цей період часу. Тому що це, ну, надважлива історія, тобто готове житло в цій локації треба. І хочемо зробити так, щоб інвестора в цей термін отримали там, перші свої договори, ключі.
Щодо найближчих конкурентів, які найближчі Ж К, які будуються в радіусі, наприклад, там два-три кілометра є?
В радіусі двох-трьох кілометрів такого, такої прямої конкуренції в нас, в нас немає.
Не прямою, нас будуть моніторити, ми можемо просто спростити роботу.
Це, це з тих, що будується, це світлопарк, да? Найближче те, що ми можемо бачити, умовно кажучи, там, з даху, з даху або там, з будинку вже, котрий будується.
Моніторимо світлопарк і вартість квадратів у ньому, там є вже здані секції, в тому числі тут є готовий побудований будинок, яким не оперує LEV Development, побудований Геосом, Лисогірський провулок двадцять, також моніторте, там є об'єкти, мабуть, що які продаються.
Можна подивитися світлопарк.
Не знаю, я сам буду це здійснювати. Що є ще поруч?
Будується White Line, да, це три кілометри безпосередньо звідси White Line на Либідській, ой, на, на Голосіївській, на Голосіївській, і на Деміївській будується Riverdale і Салют.
На Голосіївській.
Тобто це те, що є в найближчій доступності від безпосередньо нашого комплексу.
Задача промоніторити дизайнерське рішення, ціни від забудовника. Якщо е, також важливо по, е, промоніторити ціни на квадратні метри в будівлях, які вже здані, яким можливо п'ять-сім років і які мають інфраструктуру якусь, потрібно е, порівнювати схоже із максимально схожим для того, щоб зрозуміти перспективу цієї історії. Як на мене, то вартість цього, цієї квартири з ремонтом близько шістдесят тисяч доларів. Було б цікаво, щоб її вартість зросла до ста тисяч доларів на протязі півтора року як готовий об'єкт, в тому числі, можливо, з ремонтом або без ремонту, якщо вартість квадрату з тисячу, близько тисячі п'ятдесят доларів при повній оплаті для учасників клубу, або, звичайно, я всім би дав пораду заходити в розтермінування навіть е, при умові, що це трошечки дорожче. І якщо буде вартість тисяча шістсот — тисяча сімсот, вхід близько тисячі ста за півтора року, це класно, це нормальна історія. Порахували ми е, також дохідність на оренді. Я, звичайно, раджу будь-якому інвестору в нерухомість трошечки дивитись сайти з моніторингу цін на квадратні метри в Києві і в Україні хоча б раз на тиждень. Динаміка дійсно є. І ринок новобудов зараз користується попитом. Визначаємось, ми для цього щоденно працюємо над пошуком, по-перше, варіантів, по-друге, над порівнянням, над моніторингом і над моделюванням умов, чому зростання вартості квадратного метру може бути обґрунтованим та для вас цікавим. Будьте з клубом InvestHub, щопонеділка, щоп'ятниця виходять нові ролики. Ролик з компанією LEV Development, так як зазвичай з керуючими компаніями, випускається двома чергами, але десь через чотири місяці, півроку ми будемо знову робити ролик і від, для вас транслювати інформацію, як продвинулись, чи виконується календарний план, чи зросла ціна квадратного метру в пропозиції від забудовника і чи була можливість від е, інвестора виходу, наприклад, на етапі тому, на якому він входив, на етапі об'єкту, який будується. Звичайно, вартість переуступки п'ять відсотків – це досить а, ну, така важка задача, тому що для того, щоб був сенс в переуступці, потрібно, щоб, наприклад, вхід був по тисячу сто, а вихід був хоча б там по тисячу триста, щоб п'ять відсотків не з'їло весь інтерес. Можливо, звичайно, LEV Development через місяць скаже, що дійсно ми готові для учасників клубу дати інший відсоток за переуступку, і ми це також будемо для вас транслювати і подавати в наших інформаційних каналах, на наших офіційних соціальних мережах, в Instagram, наприклад. Також не забудьте підписуватись, тому що ми щодня ділимось можливості ми на інвестиційному ринку, не тільки в сфері нерухомості, але оскільки це є пріоритет і в цьому напрямі є найбільше запитів, ми досліджуємо це, звичайно, найбільше. Будьте з нами, будьте свідомі, будьте заможні і робіть правильні рішення разом з нами. Дякую.
Будь ласка. дев'яносто метрів, ну плюс-мінус орієнтовно. Це там буде виходити сорок шість, сорок три метри і сорок шість і сім. Да, це якраз буде дев'яносто метрів квадратних. Ось це площа дев'яносто метрів квадратних.
Вони можуть бути поділені на три.
Вони можуть бути поділені на три.
І вартість їх тисяча сто доларів за квадратний метр так само.
Ось тут. Ми зробимо окрему пропозицію по, для Інвестхабу по цим квартирам. Вони просто є на високих поверхах і вони дорожчі, да, але ми зробимо пропозицію, мовно кажучи.
Угу. І вони дорожчі.
Е, так, це вже йде бетон, бетон, вентиляційний блок, вентиляційний блок. Тобто, і, в принципі, я думаю, що, що можна буде з неї зробити, ну, як мінімум, там три квартири можна буде зробити.
Друзі, про можливості. Що цікаво, як ми взагалі підходимо до цієї історії? Ми бачимо офер. Третій поверх, трьохкімнатна квартира, близько вісімдесят п'ять квадратних метрів, тисяча сто доларів за квадратний метр. Знижка для учасників клубу InvestHub п'ять відсотків. Тобто ми отримуємо ціну вісімдесят вісім двісті шістдесят за квартиру. Ця квартира трьохкімнатна, ділиться, ми бачимо, що три мокрі точки, вона може бути поділена на три Квартири, смарт-квартири, одна з яких буде сорок квадратів, це не смарт, це повноцінна однокімнатна квартира. Для учасників клубу пропонується придбати ще плюс до неї четверту повноцінну однокімнатну квартиру, яка коштує, скільки вона коштує за квадратний метр? Ну, за неї дають ціну тисячу чотириста вона коштує, а в нас є змога придбати разом з трьохкімнатною за тисячу сто.
тисяча чотириста вона коштує,
Перевар... Мені здається, це додана вартість очевидна. Перший внесок тридцять відсотків – це близько двадцять чотири з половиною тисяч доларів. Її можна придбати в спільну сумісну власність двом, трьом або з цією однокімнатною чотирьом інвесторам. Внесок на щомісячний внесок розбитий на двадцять чотири місяці близько двох з половиною тисяч доларів за квадратний метр. Гіпотетично, якщо беремо, що це одна трьохкімнатна квартира на трьох інвесторів, якщо ми уявимо, що пропорція ідентична, то перший внесок ділиться на трьох двадцять шість тисяч з половиною на трьох, ми розуміємо, скільки це буде, і по дві п'ятсот, вісім триста і дві п'ятсот на трьох – це близько вісімсот тридцять доларів, плюс-мінус.
вісім триста, да.
І якщо е, вноситься оплата сімдесят відсотків, перший внесок, то знижка дається на об'єкт п'ятнадцять відсотків, тобто вартість квадрату буде менше тисячі доларів. І перший внесок потрібно внести п'ятдесят п'ять, і розтермінування близько тисячі доларів. Звичайно, що ми, може, ще в процесі діалогу е, цей офер ще якось покращимо, наприклад, зменшенням оцього сімдесятивідсоткового першого внеску, але нестандартний підхід до планування цієї інвестиції, він може призвести до покращення, тому що е, мінімальна площа в цьому будинку квартири двадцять, тридцять чотири з половиною квадратні метри, а ми можемо запропонувати по ринку як оренди, так і перепродажу площу менше, і ця площа може бути більш ліквідна, і на ній може бути більша додана вартість. Ось один з варіантів комунікації, яку я ось дуже швидко тут пропоную вам в прямому ефірі.